Новини України та світу на Радіо RESPECT.
Вітаю! Новини України та світу на Радіо RESPECT. У студії з вами я, Валерія Мирончук. В ем зе ес повідомили, що даних про постраждалих громадян України після землетрусу в Туреччині немає. Генконсульство в Стамбулі продовжує стежити за ситуацією. А я ж зазначу, що підземні поштовхи магнітудою у шість і один сталися двадцять сьомого жовтня на заході Туреччини і відчувалися навіть у Стамбулі. Є руйнування, але без жертв. В Україні запровадили план реагування на надзвичайні ситуації. Зазначу, що це вже не перший землетрус цього року. У вересні та у серпні Туреччину також трусило. А найбільш руйнівний землетрус у лютому дві тисячі двадцять третього року забрав життя понад п'ятдесяти трьох тисяч людей. Російські війська біля Покровська мають у вісім разів більше сил, ніж українська армія. Однак, попри це, не можуть просунутися вже понад рік. Про це Володимир Зеленський розповів під час зустрічі із журналістами. За його словами, лише за півроку українські захисники взяли у полон понад дві тисячі двісті російських військових. Президент наголосив, що Покровськ залишається головною ціллю ворога, адже Кремль хоче використати можливі успіхи на цьому напрямку для тиску на США. Утім, утримання міста, за словами Зеленського, доводить світу: Росія бреше, а Україна потребує і надалі підтримки партнерів. Міністр закордонних справ Нідерландів Девід Ван Віл прибув до України із візитом. У Києві він запевнив, що Нідерланди і надалі підтримуватимуть Україну у боротьбі з російською агресією. За його словами, з наближенням зими важливо допомагати людям, які залишаються без світла і тепла. Раніше Україна та Нідерланди підписали меморандум про спільне виробництво дронів. Амстердам інвестує в цей проєкт ще дев'яносто мільйонів євро. Зеленський оголосив, що опалювальний сезон в Україні стартує двадцять восьмого жовтня. За його словами, держава вже знайшла близько сімдесят відсотків коштів, необхідних для імпорту газу, а решту забезпечить уряд. Опалення вже подають до закладів соціальної сфери. У Міненерго зазначають, що регіони самі вирішують, коли починати сезон, але через похолодання це відбудеться найближчими днями. Через наслідки російських обстрілів сьогодні, двадцять восьмого жовтня, у кількох регіонах діють погодинні відключення світла із восьмої до двадцять другої години. Обмеження стосуються і промислових споживачів. В Укренерго повідомили, що внаслідок ударів частина областей залишається без електроенергії. Тривають відновлювальні роботи. Через негоду без світла також тридцять населених пунктів на Дніпропетровщині. Їх обіцяють заживити до кінця цієї доби. Споживання електроенергії зараз підвищене на майже два відсотки більше, ніж учора вранці, через хмарну погоду і слабку роботу сонячних станцій.
Новини підготовлено за матеріалами із Telegram-каналу RIVNE LIVE та інформаційних агентств. На цьому поки що все. Пам'ятайте, ваша підтримка Збройних сил України наближає перемогу. У студії працювала я, Валерія Мирончук.